Берем педилин, вырезаем по размеру и делаем, скажем, оборачиваем его.
Один із етапів виготовлення протезу показує Ельоор. Чоловік працює тут чотири місяці. На початку повномасштабної війни звільнився з роботи та пішов добровольцем. Боронив рідний Сєвєродонецьк, а також захищав інші населені пункти на Луганському та Донецькому напрямках.
И до двадцать четвёртого ноль второго двадцать второго.
Однак третього грудня дві тисячі двадцять другого отримав поранення.
Закончил я под Кременной, э, селище Червоная Диброва, где-то в двух километров от нее. Э, наступил на противопехотную мину, оторвало стопу и разрыв ткани отделило все от кости до колена почти что.
Лікарня в Краматорську, три операції в медзакладі на Дніпропетровщині, стільки ж у Львові та подальша реабілітація.
Мне никто ничего не сказал. Мне, то есть, из не позвонили, не сказали, что вы отчислены, все.
Такий шлях пройшов Ельоор після поранення. Тоді шукав собі протезний центр та натрапив на буклет «Без обмежень».
Ну, первая комната идет слепочная.
У лютому дві тисячі двадцять третього звернувся до цього центру у Дніпрі, а у травні, роком пізніше, йому запропонували стати протезистом.
Ну да, но получается, школа у нас Северодонецкая. Сам нахожусь на протезе, и я больше могу понять э, таких же людей. То есть быстрее настроить, понять, где у них болит, из-за чего у них болит. Я уже переживал такие моменты, что, допустим, там тут натирает и почему он натирает. Я уже могу понять, что там подогреть, либо там подклеить что-то.
Ельоор виготовив вже чотири протези. Робить це ще під наглядом досвідчених колег. Каже, навчатися було нескладно, адже дуже хотів опанувати таку справу.
Затираем и отдыхать.
Військовим, які приходять в центр, допомагає і порадами.
Хорошая была зарплата, я начал там работать.
Розповідає про можливості для людей з протезами та запрошує на спортивні заходи.
Как раз с грустным лицом сидит парень, одной ноги, получается, у него нету, а вторая у него стоят штифты. Я ему сказал, что ничего не потеряно. То есть тебе сделают протез, начнешь ходить, там найдешь себе какое-то призвание. Дальше уже приезжал на своих двоих, уже с улыбкой
Окрім роботи в центрі, Ельоор став амбасадором проєкту для ветеранів «Титани». Бере участь у спортивних змаганнях та здобуває там призові місця. Так доводить, життя після протезування триває, ділиться і своїми планами.
за учебу. И после срочной службы я обратно сюда вернулся. Поддерживать парней, помогать не только, как скажем, военным, гражданским, которые потеряли э, ту или иную часть тела. Всем хочется помочь.
Поки що в центрі Ельоор вивчає протезування після ампутації нижньої кінцівки. Також не збирається залишати спорт. Невдовзі братиме участь в міжнародних змаганнях у Греції. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.